Людство божеволіє. І на цьому можна заробити. Світ змінюється, ризики зростають, додається невизначеності та хвилювань і знову повертається попит на золото. Тисячоліття проходять, імперії з'являються та зникають, розгортаються та закінчуються війни, релігії змінюються одна на одну, а золото потрібне завжди. Диктаторам, імператорам, демократам, революціонерам, церковникам, майже всім, крім деяких справжніх філософів-мудреців, але їх мало і вони навряд чи читають колонки про персональні фінанси і дивляться наш канал. Останнім часом ціна на золото ледь не щоденно б'є історичні рекорди. З початку року вона виросла на двадцять п'ять відсотків, що є дуже гарним результатом. Вищу дохідність продемонстрували лише криптовалюти, в той час як акції відстають, а облігації взагалі пасуть задніх. Більше того, не схоже, щоб свято закінчилося. Інвестори в золото сповнені оптимізму, який невпинно підживлюється божевільними планами диктаторів, марксистськими поглядами і впливових політиків, марнотратством урядовців та друкарськими здібностями центральних банкірів. Чим більше в світі хаосу, невизначеності, невизначеності та паперових грошей, тим більше попит і, відповідна ціна на золото. З початку року центральні банки найбільших країн світу, особливо тих, що розвиваються, це Китаю, Індії, Туреччини, деяких європейських, просто в черзі стоять, щоб купити трохи золота. За оцінками Bank of America, золото вже обігнало євро і стало другим найбільшим у світі резервним активом, поступаючись лише долару США. Навіть Національний банк України не лишився осторонь процесу, з початку року скромно збільшивши частку монетарного золота в своїх резервах з чотирьох і чотирьох відсотків до п'яти і двох десятих. Трошечки. Що ж, нічого дивного у цьому немає. Невизначеність, геополітична, економічна, фінансова, що нею наповнений сучасний світ, збільшує попит на страхування, а ще ніхто не придумав страховки кращої за золото. Уявляю, як обурюються чи, е, зараз глядачі, які е, чують це. Е, я маю на увазі ті глядачі, е, адепти цифрового золота, жителі криптосвіту, але це тема окремої дискусії під гаслом «все або нічого». Чи не пізно купувати золото зараз після місяців зростання? Точної відповіді немає ні у кого, але всі ті чорні, сповнені тривоги сили, що штовхали ціни на золото вперед останні місяці, нікуди не поділися. Деякі, навпаки, тільки зміцніли.
Звісно, можна вірити, що якийсь білий лебідь раптом, як янгол, охопить людство своїми білосніжними крилами і вмить зупинить війни та терор, покінчить з протистоянням глобального півдня та демократичного заходу, відверне кліматичні зміни, нагодує всіх голодних і нужденних, примирить християн, мусульман, юдеїв, буддистів, індуїстів та представників інших релігій, запевнивши всіх, що Бог один, що його взагалі не існує, заборонить політикам та урядовцям витрачати гроші більше, аніж є в бюджеті, і компенсувати їх надрукованими папірцями, та вирішить ще десятки чи сотні проблем людства, які, на жаль, не мають вирішення, принаймні в короткій, навіть довгостроковій перспективі. Але з тим же успіхом ви можете вірити історіям про успіх простих та ефективних реформ в Україні. Безсумнівно, віра – це велика сила, але ж все ж таки має перемагати і здоровий глузд. І якщо ви не схильні довіряти пустим обіцянкам, то логічно припустити, що страховка від хаосу зайвою не буде. Ні державам, ні професійним інвесторам, ні звичайним громадянам, які мають захистити свої інвестиційні портфелі від можливих шоків і пом'якшити амплітуду коливань у разі чого. Ще одним вагомим аргументом на користь золота в короткостроковій перспективі є зниження облікової ставки найвпливовішими центральними банками світу. Банк Англії почав знижуватися у серпні. Європейський центральний банк ще в червні і продовжив минулого тижня. Федеральна резервна система США розпочали вісімнадцятого вересня. Зниження вартості грошей є сприятливим для золота, бо зменшує дохідність інших активів, наприклад, облігацій, і відповідно знижує так звану альтернативну вартість володіння золотом, яке є лише металом, що лежить у сейфі і не генерує ніякого доходу. У той же час альтернативний актив, та ж сама облігація, генерує дохід, а значить, надавши перевагу золоту, його власники втрачають потенційний заробіток. Отже, чим менше дохідність альтернативних інструментів, тим менше потенційні втрати і тим більше стимулів купувати золото. Дивлячись на динаміку ринків, легко зробити висновок, що чимало інвесторів розділяє мій оптимізм стосовно золота. За даними Bloomberg, обсяг вкладень в інвестиційні фонди, які спеціалізуються на золоті, протягом останніх трьох місяців зростає. І цікаво, що найбільшу активність серед інвесторів проявляють резиденти Сполучених Штатів. Видно, їм теж спиться не дуже спокійно і страховка не завадить. Не сприймайте все це як рекомендацію. Все одно остаточне рішення, як і вся відповідальність за нього, лише за вами. Але схоже, що причин для збільшення попиту на золото стає все більше, а ті, що вже існують, теж найближчим часом нікуди не подінуться, бо навряд чи світ порозумнішає в стислі терміни.
Звісно, падіння ціни на сяючий метал виключають, виключати теж не можна, особливо найближчим часом, адже статистика запевняє, що протягом останнього десятиліття саме вересень був найгіршим місяцем для золота. Але з іншого боку, падіння завжди можна розглядати як можливість купити дешевше. Єдине, якщо все ж таки вирішите трохи прикупити жовтого металу для страховки, то не біжіть у найближчий банк за злитками чи ювелірну крамницю та прикрасами. Ви, ну, точно так не розбагатієте, враховуючи різницю в ціні покупки та продажу, податки та плату за подальше зберігання вашого багатства. Одним із цивілізованих способів додати золота в інвестиційний портфель – це купити акції фонду ес пі ді ар Gold Shares джі ел ді, який за невелику плату у нуль цілих чотири відсотки річних розбереться з купівлею, продажем та зберіганням золота за вас. А далі потрібно лише чекати і молитися, щоб у світі все було якнайгірше, адже золото найбільш потрібне саме тоді, коли людство починає божеволіти. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую вам всім за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Ну а на завершення я традиційно скажу, що слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось на NEWSROOM.